Приїхав на Нову Павловку. Ага, там на моєму місці хтось сидить. Ну що тут за двіжняк? Хтось там щось підсікає, як будто клює. Ну, сядемо тут, якщо що, щас. О. Тут і для стулочки гарне місце і кидать нормально. Ще й вітер в харі тока, ну прикольно. Так, на всяк випадок. Підсаку розкладемо. Або розкладемо. Так. Вітер в харю вам буде, правда? Перший пішов. Так, перший мимо. Є підозра, що це на сьогодні такий кльов. Ну нічого, щось придумаємо. В мене план сьогодні інший, але я вам поки його не розкажу. Рибалочка — це прикриття сьогодні. Як все вигорить, ви, звичайно, про все дізнаєтесь. Рибка стрибає. І треться ще в придачу. А чого ж ти не клюєш, собака, гля? Стрибає прям. Прямо тут стрибає.
Так, а ну пішли туди на камінці, щось тут не дуже. Вон там теж на камінчиках нормас. Ого, ого. Тихо, не надо так робити. Занесло. Вода мутна якась, капець. Чого вона така мутна? Так, тут щось очерет. Під водою, але тут я на сонечці і мені тепло. Там під деревом тіньочок не дуже прикольно. По якійсь чи траві, чи чомусь. Мормишка ж прибеться. О! Ось хтось перший єсть. Хлопчик окунь. Це вже добре. Так. Прям під кущерями стоїть. Це хорошо. Перша рибка є, бо я вже щось трохи думаю, що за фігня. Не той день, думаю. Та що таке? То палка, то оця фігня. Ви задовбали.
М? Та йо-моє, що за шпардель? Ти чо такий мілкий, ти ще ще трешся тут? Йо-моє. Вже пора не, не тертись. Запоздалий окунь якийсь. Та що ти? Наче така покльовочка була. А ніфіга. Хтось з'їв опарика. Так що вряд ли то зачепи, то якісь там рибки. Давайте три повісимо, а то я дофіга, мабуть, повісив. Вони в них не влазять. Не видно, що там. Якісь видно палички є. Може, то я за них, за них, може, то я і чіпляюсь, но подивимось зараз на трьох опариків. Ти. Ось вона. Що клює. Палка, задолбалка. Я думав, щас тяну вже там сазана с локоть. М. Плотва піднялась і поплила туди, де моя наживка моя. Тепер, мабуть, клює чи ні? Ага. Це не плотва, це той же самий чи що? Ти що, дурначок? Ну ти нудний. Схоже, що... Як этот, як той же самий клює. По розміру і по характеру. Такий же. О, нічого собі. Прям під берегом. Цей же такий, що можна і забрати.
Так, поїхали туди ще на дамбу попробуємо. Бо це якась фігня нудна. Спробуємо з цього боку. Лебідь он ганяється за ким-то. Тут щось народ якийсь тусить. Ми десь щас отам біля деревця сядемо з вами. О, начало красноперить. Та сьогодні везе мені прям на таких акушар, блін. Чо ти лізеш до мене? Лушпай. Так, щось тут нікого нема нормального. Ну туди пішли ще. Посидимо. Мимо, блін. Та що таке? Такі подачі і не, не дожирає. Трохи чуть-чуть не то. Мегаспорт. Короче, щось треба збиратись.
Це не да, що тече. Ну, воно не тече, воно, виходить, потіє. Именно тут кольцо стоїть уплотнительне на самому стартері. І то воно туди кидає масло. Ух, їба. Очереді МРЕО були.
На фотки він вообще, конечно, такий свіжий стоїть.
Включене. Сейчас все.
І все, газу даєш і їдеш, да? Це переднє, заднє или як?
Ну да.
Или наоборот?
Заднє це переднє. Тільки з передніми максимально акуратно, бо гідравліка.
Так, це получается і наоборот, як на мотоциклі, тільки наоборот, да? На мотоциклі що тут переднє?
Ну, типа.
А заднє нормально працює? Можна чуть-чуть проїхати?
Та, пожалуйста, тільки, ну.
Чувак щось незговорчивий. Мінжується. Тут така ж фігня. Хтось дзьобає. Ось хто, я ж кажу. Схожий. Кабанчо. Ще тут порибачить з півгодинки. Щось тільки що полежало, поки я розмовляв. І щось потягло, блін, зараза. Надо на лежачку ловить. Так, я наче машину зачинив. На паузу великий надо. Короче, що? Подзвонив чувак. Через годинку поїдемо робити де двіжняки. Що в мене є? Яка краса. Ну, за... окрім цього, це не дуже краса. А так. Щось тут непонятно. Щось там непонятно. Ну нічого, будемо лічить будемо. Погнали мить, відмивати та добра намивати.